Привіт, громадяни! Ви на кросятні. З ким не знайомі? Я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років. І сьогодні у нас трошки нова рубрика на каналі. Це такі коротенькі відео про останні новини в кросівковій індустрії. І вони у нас будуть називатися «Новини з Свушом». Свуш – це маленька такса, яка живе тут з нами. І, по дефолту ми мали би з нею зараз гуляти на вулиці і говорити про новини кросівок. Але особливість такс в тому, що коли холодно, вони не дуже люблять гуляти, вони люблять спати, отак як він зараз це робить. Подивіться на цю ранкову бадьорість, прям супер хочемо гуляти. І у нас сьогодні в новинах будуть кросівки, які контролюють твій розум, Lego Crocs для захисту від дітей, повністю нові New Balance і китайські підробки Тревісів, які по факту неможливо відрізнити від оригіналу. Поїхали розбиратись. Перша новина, про яку ми поговоримо, від бренду Nike і їх досить такого свіжого релізу, який вони готували 2 чи 3 роки в своєму розробницькому центрі. Це тапки Nike Mind 001 і кросівки Mind 002. Як ми можемо побачити, досить схожих дві пари, але особливістю цих двох пар є їх низ. В підошві в нас є отакі червоні пімпочки, вони в залежності від кольору кросівок будуть відрізнятись чи кольору тапок. Але особливість цих пімпочок в тому, що коли ви ходите, вони міняють своє положення і надавлюють на спеціальні точки у вас на стопі, і це збільшує вашу продуктивність, ви залишаєтесь в тонусі. І я досить багато оглядів вже на ці кросівки і тапки подивився в Ютубі, і від Еліота Пейджа, і від Сета Фаулера, таких по факту основних кросовочників Ютуба. І чесно, майже у всіх оглядах досить неоднозначна думка про ці тапки чи про ці кросівки. І не дуже зручні, і на вигляд трошки странненькі, можемо побачити, що досить цікавий дизайн. Але оця фішка з оцими пімпочками і надавлюванням на стопу є трошки неоднозначною. Але Nike позиціонує це взуття як взуття для спортсменів. І коли в тебе відновлення після гри, ти їх вдіваєш, і типу воно тобі допомагає якось відновитися. Зараз купити їх просто нереально, на деяких ресейлових площадках ціна на деякі розміри доходить до 20-25 тисяч, чи за тапки, чи за кросівки. Але Nike бачать, що вони популярні, і там вже доходять нові колорвеї, нові колаборації з брендом Fragment чи Fragment, не знаю, як правильно це казати. Тому, як технологія досить прикольна штука. Класно, що Nike продовжує тягнути оцю технологічну штуку і продовжують якось розробляти щось нове. Але, на жаль, для звичайного користувача кросівок чи тапок, як ми з вами, це трошки too much і трошки така заскладна технологія, яку ви, скоріше всього, навіть не замітите ніяк. І, по зручності всі говорять, що вони також неоднозначні.
Тому класно, технологія, надіюсь, що буде розвиватись, а ми поїхали далі. Наступна швиденька новина у нас буде про тренувальні кросівки, про новенький свіженький реліз тренувальних кросівок Adidas Dropset 4. У нас на каналі є трошки давнішній огляд на оці мої дропсети другі, які вже майже 2 роки живуть. Як ми бачимо, все ціле, нічого ніде не потріскало. Є порівняння другої і третьої версії. Але якщо знову дивитися по оглядах того ж самого ютубера Джоела з As Many Reviews as Possible, такий кросфітовський канал чисто про тренувальні кросівки, то там також таке трошки неоднозначна думка про четверту версію. Вони, як ми можемо побачити, порівняно з цими зовсім поміняли дизайн. Ну, щось дуже здалека схоже є, але дизайн новий, характеристики нові. Ну, тобто з цим всім треба розбиратися. Хоча Джоел у своїх відео, таких попередніх оглядах, каже, що вони непогані, трошки з зачіпом до поверхні є деякі проблеми. Ну, в цих, по крайній мірі, в мене не було ніяких проблем. Ну, не знаю, навіть по плитці в них бігав, все було окей. Тому буде цікаво їх перевірити, потестити, що ми обов'язково зробимо далі. Наступна новина буде про мною любимий в дужках ні бренд Crocs. Тут, попри цю новину, я не міг не пройти повз, тому що Crocs заколабився з Lego. І вони зробили оцю таку супер дику, супер странну, похожу на оцей блок Lego пару тапок. Ну, тут коментарі, думаю, що лишні. Єдине, це, ну, по факту, ці тапки в формі блока від Lego будуть ідеальним захистом від таких ж самих блоків Lego, які ваша дитина може розкидати по всій хаті. І в цих тапках за це ви можете не хвилюватись. Але якщо серйозно, досить смілива колаборація. В принципі, Crocs славиться своїми такими експериментальними колабораціями з максимально різними брендами. Тому, ну, тапки офігезні. Не знаю, чи вони доїдуть до нас в наш офіційний Crocs, хоча б там вживу їх побачити, но це буде виглядати максимально дико. Далі ми з вами поговоримо про підробки, підробки, само собою, взуття. І в того ж самого блогера Еліота Пейджа досить недавно вийшло величезне відео, як він поїхав в Китай на такий буквально так як окреме місто, яке є суцільним ринком підробного взуття, шмоток. Ну, тобто там все просто напхано цими фейками. І чесно, мені на якийсь момент трошки стало страшно, тому що чим глибше вони у відео заходили в дорожчі магазини, тим більше розмивалася оця межа оригінальності і неоригінальності. І, ну, я після цього навіть не знаю, як сприймати якісь, ну, неофіційні магазини, навіть може і офіційні з якоїсь сторони в нас тут в Україні, тому що, ну, він там на відео бере пару Тревісів Скоттів, які, ну, оригінальні коштують більше 20 тисяч гривень, В нього такі ж самі є оригінальні, і він не може відрізнити їх. Він крутить їх, каже: блін, шкіра така ж сама, пошив такий ж самий, ну тупо все таке ж саме. І чесно, це трошки лякає. Так, я розумію, що це не є якоюсь новою історією, але просто я в цю тему ніколи так прям не заглиблювався. А на цьому відео я побачив, що це просто, ну, прямо проблема. Але 100% оригінальну продукцію ви можете пошукати в каталозі сайтів EchoDeals. Там 100% будуть оригінальний набір сайтів, на яких оригінальне взуття продається, тому там я прям не хвилююся. У мене в телеграм-каналі в закріплених також є цілий список оригінальних магазинів, мною особисто перевірений. Далі ми поговоримо про біговий сегмент і про пару від бренду Adidas, яка в мене є на каналі, огляд про неї, яка вже по факту стала, ну, можна сказати, легендарною біговою парою. Це Adidas Evo SL. І бренд Adidas досить недавно випустив трейлову версію цих кросівок. Досить цікавий екземпляр, тому що, як ви можете побачити на фото, дуже схожі кросівки на оригінальну версію, але трошки поміняний верх, там додається водовідштовхувальний шар, повноцінної мембрани там немає. Зверху сітки додаються такі прикольчики з оцею гумою, так, щоб трошки міцніший верх був. Піноматеріал Light Strike Pro в нас, ну, як каже нам Adidas, зовсім не змінився. Ні його кількість, ні його формула, тому тут величезний респект, того, що, ну, ці кросівки, бігати в них, ну, просто суцільне задоволення. І, само собою, змінилася зовнішня підошва, там додавалось трошки більше протектора, тобто зачіп буде набагато краще, тому що, як ми можемо побачити, в оригінальних Evo SL його, ну, майже, ну, його по факту немає. Вона мені і візуально, і по характеристиках дуже сподобалась. Я обожнюю базові Evo SL. Всі, в принципі, в Ютубі хвалять оцю ATR версію, тому буде дуже цікаво їх порівняти і подивитися, як вони проживуть. І остання на сьогодні новина буде про зовсім нову пару від бренду New Balance. Це New Balance 5030. Як ми можемо побачити по фото, ну прям дуже нестандартна пара New Balance, особливо якщо брати верх. Ну, саме цю версію показали на Паризькому тижні моди, тому, можливо, такий верх вибрали для того, щоб вони, ну, такі були замітні, і базові модельки будуть трошки простіші і базовіші для New Balance, але все одно ми можемо побачити і схожі елементи. Якщо брати, наприклад, п'ятку і частину піноматеріалу в п'ятці, ну прям дуже сильно прослідковується схожа п'ятка в 1906 чи в 2002R. Тобто, скоріш всього, це буде і по технології, і по зручності щось дуже схоже. Якщо брати верх, ну не знаю, я, по крайній мірі, не пам'ятаю в New Balance настільки такого суцільного верху, щось схожого на Озвіго чи Озмілене Від Adidas, в Nike теж були якісь схожі пари, в New Balance я, чесно, не можу згадати чогось схожого. Якщо ви знаєте такі пари від New Balance, пишіть в коменти. Але чесно, мені ця пара сподобалась. Попри те, що пара є цікавою і нестандартною для New Balance, все одно є якась частинка класики і впізнаваності цього бренду. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Ставимо лайк, підписуємося на канал, стаємо спонсором Кросятні для підтримки цього проекту, діючим спонсором величезне спасибі за підтримку Кросятні. Бережемо себе, донатимо. Слава Україні!